Щодо вакцинації, дуже важлива інформація, тому що ми чули, що в таборах примусово вакцинують в Німеччині людей. Так от мій досвід конкретно. В землі Гессен, коли ми йшли до лікаря, ну тобто є такий обов'язковий пункт, це вперше або в другий день, як встигаєте по черзі, ви приходите до лікаря. Говорите, що у вас болить, чи якісь хронічні хвороби, вас запитують, берете медичну документацію, це дуже важливо. Якщо людина потребує якихось ліків на місяць-два, їй їх видають, тобто дають папірець, з яким ви йдете і берете потрібні вам ліки. Навіть так. У нас, нам цього не потрібно було. Щодо вакцин. Запитують, чи є вакцини. Ми забули якраз у друзів нашу медичну документацію, там, де вакцини у дітей. Вони просто запитали, якщо немає, то просто запитують, ніхто нічого не примушує, просто запитують, чи хотіли б ви зробити ще якусь вакцину, і ось, зокрема, вакцину від кору. Ми сказали ні, все, ніхто нічого не примушував, абсолютно нічого. Лише сказали, що потім, коли діти будуть йти в школу, потрібно буде піти до перекладача, зробити переклад на німецьку мову вакцин, щоб їх лікар сімейний могла вписати, ну, в потрібну медичну документацію. Знаю, що в таборі в Бохумі приблизно така сама ситуація з вакцинами, ніхто не примушував там, щоб так, але якраз тоді хтось захворів, захворів на вітрянку і ходила лікар там з тачанкою, робила всім вакцини від вітрянки, якщо здорова людина робила.